Люди, як правило, не люблять усвідомлювати своїх помилок. Ті люди, які голосували у 2019 році, досі не усвідомлюють цієї, я б сказав, власної історичної відповідальності. І вони нічого не розкажуть дітям, якщо вони в них будуть, звичайно, в такій ситуації війни, тому що це теж величезне питання, про свої історичні помилки. А будуть навпаки повідомляти, що вони все зробили правильно, а потім чомусь щось пішло не так. Люди, які не здатні усвідомити своїх помилок і своєї відповідальності, а ми маємо їм в обличчя говорити, що це вони, люди, які зробили певний вибір, відповідають за життя всіх нас. От вони, в принципі, передадуть своїм дітям схильність до політичної, до історичного суїциду. Так що навіть не сумнівайтеся в цьому. Саме тому потрібно з цими людьми співпрацювати, щоб вони жили в відчутті цієї своєї історичної провини все життя, яке їм залишиться, і розповідали своїм дітям про цю провину. І щоб державна історична політика також була такою, щоб їхні діти принаймні на рівні освіти усвідомлювали помилки своїх батьків. Ну, ми ж усвідомили помилки тих людей, які 1917 року підтримували жовтневий переворот. Ніхто ж не хизується, хоча є люди, які хизуються. Всі ми, я би сказав, поведінкою своїх там батьків, які були в НКВД і таке інше, але їх меншість. Так що і щеплення від популізму має бути серйозним, як від коронавірусу чи грипу, інакше захворіємо ще раз, і це може бути смертельна хвороба, яка, в принципі, поставить крапку на українській державності, як на сьогодні, так на наступному історичному періоді. Ну ми ж маємо відповісти на питання, чому так важко українцям було створити власну державу, правда? Весь час. Треба вже пошукати відповіді, чому, коли у одних народів держави були, українців її не було. Тільки в інших народах питання, чи може щось відбувається з пам'яттю самих українців.